Ну, тут красиво сидіть між хлопців.
І ми отак, дивись, що ми робимо.
Не переніс цього, що мені прийшлося.
Назва така, я узнаю точно, як воно звучить.
Ось такі красиві блінчики наша Света напекла. Наша.
Ух ти, Світуля, молодець.
Да, да.
Ну, куди ви уходите? Скільки вкусняшок ви йдете?
Не виділувала.
Та посидиш ще.
Вона виділувала.
Читачі, читачі прийдуть, будуть до нас долучатися.
Света, Света, розпаковуй оце ці гостинці.
Ось такий пиріг. Це я вчора пекла.
Тетяна Вікторовна, спочатку
Спеціально.
Світ, скажу який, бо пишеш, бо пишеш ти душею, пишеш серцем. Поважають, знай, оце твоя найвища нагорода.
в нього є. І онуки, і ді.
Так, так.
От молодець. Ну про все, про все.
А він же мій, він же мій вірш взяв, трошки переробив.
Уже як взявся, так з толком, так знаєш.
Я ж О.
Олексій Григорович, да. Олексій, що ви п'єте? Чай?
Та я поки, я, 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 я
Моя Україна незламна, єдина, це прапор душі, це ліса і поля, це наша українська вільна людина, це наша найкраща у світі земля. Ми маємо право, щоб жити в мирі. Ми маємо право на вільне життя. Ми маємо право на посмішки щирі і право у світле іти майбуття.
Что, честно заработанные, да?
Та ось двоголова з'явилася зграя, щоби розірвати серця у людей, щоби поневолити землю без края.
Бери. Когда?
Такого не бачило людство ніде.
Давайте килограмм апельсин.
Рашисти ці нелюди, гірші фашистів вбивають, гвалтують, страшна їм ціна.
Курмички, ты кушай, потом без проблем.
Вони недалекі, немає в них хисту, щоби зрозуміти, за що ця війна. За гроші, яких вони часто не бачать, за їх мародерство, за лапи брудні, за грязне життя їх смердюче, собаче, за те, що згниють у рашистській брехні.
Потому что мозг это аббревиатура от любви. Ага, поняла?
А я за вітчизну віддам свою душу, усе я віддам за країну свою, бо ти в нас єдина, відстояти мушу, а ворога знищу в жорстокім бою.
Комментарий. Рекламу будешь брать?
Моя Україна незламна і єдина. Свята ти, бо вийшла з роси і води, тобою пишається кожна
Кому тут мужик?
А вчора мене хочеш, як мене доставало?
людина. Моя Україна з тобою завжди.
Я їду по трасі, а помню, можна газету поставити.
А этот пришел человек, он же рассказывает, правда, интересно рассказывает.
Для наших читачів, для
Он даже
А що, вже є хтось?
наших гостей, для наших поетів і поеток.
делает. Когда не будете, голубчик,
Не ріжте, може, кому поход прийдеться.
минимально.
Пиріг добрий, уже видно, я вже бачу
Так, так, так.
Каже,
даже по, по...
війна і старість. У нас війна, і люди гинуть, міста в руїнах вже стоять. Де прихилитися людині, по якій б'є російський град? Як захиститися від кабів, як захиститися від мін? Летять ракети понад хатою, де ще живі і баба, і дід. Без хліба, світла і без газу, і на дрова сил не стає. Як доживати їхню старость? Зима та пільгів не дає. На їхню долю припадало, коли були вони малі, то на війну батьків забрали, то жили впроголодь самі. А зараз тільки б і пожити, все надбане у них вже є. Та прийдуть в хутір окупанти, повигрібають те, що є. Зрідка дають до гуманітарку і пропонують виїжджати. А куди їхати з їхнім статком? Їм тут жили і помирать.
Наоборот, рассказывают, что вот вы
Тут рід увесь їх спочиває, і рідний дім побудував, щасливу старість двох чекали, війну почав російський брат. А скільки міста, скільки люду вже обездолені сидять, від окупації тікали та залишилися без хат.
Повністю висвітлюють всі події книжкові в Україні. Дуже цікаво. Повністю вони проводять оцей же арсенал, знаєте, книжкова виставка раз на рік. І там презентують багато цікавих книг, і вони, ну, дуже широко освітлюють взагалі всю книжкову діяльність в Україні. Навіть багато, ну, авторів, навіть яких я не знав, вони висвітлюють і повністю охоплюють весь книжковий ринок України. Дуже цікавий проєкт.
Богодухівські поети видали дві книги вже.
Одна в дві тисячі п'ятому році «Все починається з любові», а друга в дві тисячі вісімнадцятому «Струни серця знову задзвеніли». Зараз ми вирішили зробити третю збірку нашу, наших богодухівських поетів. Ну, так, робоча назва поки що «Моя Україно незламна». Збираємо зараз матеріали. Я буду дивитися, що там ми назбирали, і, ну, може, дасть Бог, <laughs> буде книжечка у нас третя.
Так, тоді трошки пізніше ми більш детально про це розповімо, так?
Да, зараз ще нічого, нічого розповідати.
Дякуємо.
Став в бушлаті, високий, плечистий в роках, який біля стягу на варті стояв з автоматом в руках. На баці старшини кричали: за нашу вітчизну пали! І прапор ще вище підняли, щоб всі його бачить могли. Фашистський снаряд розірвався у самого прапора раз. Поглянув і сам я злякався того, що побачив мій глаз. Я бачив відбиті руки, що древко тримали навік, лежали вони біля рубки, а поруч без рук чоловік. То був наш високий, плечистий матро, герой, не боюся цих слів. Душою був криштально чистий і вірно вітчизні служив. Схопився скалічений, швидко до рук він підбіг і впав. Заснув на світанці, на світанку на, навічно, а прапор зубами тримав. Ось так і свою Україну бороним, як прапор в бою. Бо любим її, ту-ту-ту-ту, як матір, щось я забув свою. Тепер він у бронзі відлитий, стоїть, ніби той вартовий. Ніколи не в'януть тут квіти, бо в серці він нашим живий.
О, супер, супер. Дякую.
Ой, здравствуй, дорогая! Здравствуй, дорогая! А,
Шевченко на Шевченко, мені тринадцяте минало, пам'ятаєте, так?
а я пас, ягняток засилав.
А тут трошки інакше.
А ну.
Мені тринадцяте минало, я пас козлята за ставком. Карась клював, аж поглинало, а я дрімав над поплавком. Мені тринадцяте минало.
Хо-хо-хо.
Я йшов до школи в шостий клас. Плили по небу журавлі, вони курликали мені торіч в останній раз. Я м- Я моді вуличній піддався, щоб не помітили батьки. В сінажник тихо заховавшись, курив смердючі цигарки. Під патефон уроки вчив, що вчительки у школі задавали.
Було.
Футбол із друзями ганяв до забуття. тринадцять років – це так мало, а попереду все життя.
Молодець. Це, це про мене написав.
А можна в мене питання там по змісту? А що журавлів ви востаннє проводжали?
Тільки ми ще
Той рік, той рік, той рік.
А, той рік мається на увазі.
тоді
Втікайте. Зі стін втікайте, в котрих вам затісно, з палаців, веж та кліток золотих, з відносин, що лишають компромісу, допоки пульс у ваших венах не затих. Тікайте від таких, що грають ролі, нав'язують думки і стиль свого життя. Скажу відверто, краще в ніч безсонну вслухатись в дощ і вітру завиття.
Ось до нас, друзі, завітали е, наші часті гості редакції, моя племінничка Софійка і Дашунька наша, яка зібрала для Збройних сил України дуже велику суму коштів. Ми про неї писали в газеті. І знаємо, що їхні батьки також передплачують газету. Дівчатка, а вам чим «Маяк» подобається?
Те, що коли скучно, можна почитати газету або коли виключають світло.
Так. І цікаві газети можна почитати.
А що ви от особисто ви читаєте? Що ви любите читати?
Ми любимо, ну, я люблю читати біографію якихось людей. Мені це дуже цікаво, так.
Відомих, так? Угу, так. А ти, Дашуня?
Мені те, що все запропонуйте, я і буду читати.
Дякуємо вам. Ні-ні, ось, ось.
На, на стіні?
Воно тут.
Да, на стіні. Чорнобривці, да. Оце така буде в нас на календарі.
Ой, чорнобривці вообще шикарно.
Да, це чорнобривці.
Там вообще і та, і та красива, і ну, кожна по-своєму.
Угу. Оце такий хочемо календар зробити в новорічний.
Все само, і щоб вас любили, щоб отак. Все, я побігла.
<laughs>
До, до побачення.
Навзаєм, Оксана.
Як ось Оксана виходить так. Угу.
Анатолій Іванович вже поїхав.
О, уже машина поїхала.
Да, все, вже машина поїхала.
Ой, таксі, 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 таксі. Поїхали таксі.
На все добре.
До зустрічі!